Мурчику, неділя сьогодні. Кого б це до нас принесло в таку завірюху? Василина неохоче пішла відчиняти двері, бо почула, що рипнула її хвіртка. На порозі стояв Михайло з конвертом у руках. Він завжди приходив до неї раз в квартал, приносив гроші, які син Василини передавав з Америки. На картку скидати гроші було незручно, бо найближчий банкомат аж в райцентрі, а Михайло все життя пропрацював на пошті, він в тому розуміється, тому син передавав гроші йому, а він же заносив їх Василині. Жінка запросила кума зайти в хату, подякувала за допомогу, пригостила його варениками з сиром та й борщику червоного тепленького дала теж. Михайло дивився на неї, так наче хотів сказати щось важливе, але вкотре передумав. Просто віддав гроші, запитав, як у Василини справи, розповів трохи про себе та й пішов. «Ну, добре, Василино, піду я, а то треба ще сніг розчищати. До речі, я тобі зараз хоч стежку розчищу теж». Михайло встав за стол. Василина перерахувала гроші і з здивуванням відмітила, що цього разу сума більша. «Дивно, Олег мені вже кілька місяців не телефонував, а гроші передає», – з подивом зауважила жінка. «Так він зайнятий дуже, роботи багато має, а різниця у часі. Син просто не хоче тебе турбувати», – заступився Михайло за похресника. Він уже давно живе сам, як і Василина. Колись він став хресним батьком її сина Олега, бо вони собі родинами дружили. Та потім спочатку відійшов у вічність чоловік Василини, а потім пішла в кращий світ і дружина Михайла. То вони так собі самі і залишилися. У Михайла своїх дітей не було, але до свого похресника Олега він часто заходив, та й Василині по господарству допомагав, бо в селі завжди багато роботи. Радів дуже Михайло, коли Олегу вдалося виїхати за кордон. І не куди-небудь, а в саму Америку. Тепер він був впевнений, що і у Олега все буде добре, і мамі він своїй допоможе. Проте все сталося не зовсім так. Спочатку Олег бідкався, що у нього самого грошей немає, що йому спершу треба на ноги стати, і це було логічно. Потім син якийсь час передавав мамі гроші, невеликі суми, а потім зовсім перестав. А Михайлу було прикро за Василину, сподобалась вона йому дуже, от тільки вона сама і слухати нічого не хотіла про те, що вони ще можуть зійтися на старість. Бачив Михайло, як важко Василині, як вона ледве кінці з кінцями зводить, тому вирішив, що буде сам їй допомагати, а їй буде казати, що це син передає. Оскільки Олег рідко телефонував матері, то задумана справа Михайлу вдалася. Він непогано заробляв, жив сам і гроші не мав куди особливо витрачати, тому й допомагав Василині. Проте цього разу Михайлові не вдалося приховати свої наміри. Він лише пішов додому, а Василині таки син подзвонив вперше за довгий час. «Мамо, мені гроші потрібні. Може, у тебе є щось підскладене з тих старих запасів, що я тобі колись висилав?» – ошелешив маму Олег. «Синку, у тебе що, фінансові проблеми?» – стривожено запитала Василина. «А чого ж ти мені тоді гроші вислав? Треба було вже собі їх тримати. Я вже якось обійшлася тим, що маю».
Мамо, ти про що? Про які гроші? Василина зрозуміла, що тут щось нечисто. Михайло. Закінчивши розмову з сином, вона взула свої найтепліші чоботи, одягла кожух і побрела на інший край села, де жив Михайло. Чоловік відразу зрозумів, чого прийшла до нього Василина. Ти вибач мені, будь ласка, так, ці гроші передавав тобі я, бо допомогти хотів. Мені одному багато не треба, а тобі ремонт в хаті давно пора зробити і воду в дім провести, щоб ти холодними ранками до криниці не бігла. Михайло зовсім не почувався винним, навпаки, він наче зрадів, що все так вийшло, і навіть осмілів. Василино, життя одне, не молоді ми з тобою. Давай зійдемося і будемо жити разом. Так точно буде краще для нас обох, раптом запропонував він. Але ж нам уже по 60, Михайле, та з нас люди сміятися будуть. А що нам до них, до людей? У них своє життя, а у нас своє. На наступну неділю Михайло з Василиною під ручку йшли з церкви разом. Василина таки наважилась прийняти пропозицію Михайла, бо зрозуміла, що він щиро її любив протягом багатьох років. А життя, воно і справді одне.